Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати Біблію, досліджуємо книгу пророка Єремії. Сьогодні у нас на черзі 12 розділ. Нагадаю, що в попередньому розділі ми читали про початок певного діалогу між пророком і Богом. Діалог, який був пов'язаний з тим, що мешканці рідного міста пророка Анатоту, вони повстали проти самого пророка, вони хотіли його вбити. І пророк молиться до Бога, висловлюючи свої думки, висловлюючи свої побажання побачити відплату. І от 12 розділ, він продовжується з цієї певної молитви пророка до Бога. І от читаю з першого вірша. «Ти, Господи, будеш правий, як би я захотів сперечатися з тобою, проте я все ж хотів би поговорити з тобою відносно справедливості. Чому нечестивим у житті щастить і віроломні почувають себе в безпеці?» Перший вірш нам говорить про одну проблему, яку ми, люди, дуже часто, коли самі потрапляємо в проблеми, задаємо Богу, задаємо ось це питання. Пророк каже, чому нечестивим щастить, а віроломні почувають себе в безпеці? Цікава ідея, тому що поки в нашому житті все добре, ми не задаємось таким питанням. А от коли до нас приходять проблеми, то чомусь ми починаємо одразу до Бога звертатися, вимагаючи справедливості. Так? Але от що далі. Адже ти їх посадив, вони пустили коріння, ростуть і приносять плоди. Ти ніби близький в їхніх устах, тоді як далекий від їхніх сердець. І наступна думка, якою ділиться пророк в своїй молитві до Бога, він каже, це ти їх насадив, тобто ти їх благословляєш, вони зростають по твоїй волі, по твоїй милості. І пророк вказує одну важливу річ, він каже, ти ніби близький в їхніх устах, тобто ці люди, нечестивці, вони постійно про тебе говорять, постійно про тебе згадують, але ти далекий від їхніх сердець. І коли ми дивимося на те, про кого пророк говорить, а саме про мешканців Анатоту, то нам стає дещо зрозуміло. Він говорить про священиків. Місто Анатот – це місто, в якому жили священики і левити, люди, які повинні були бути дуже близькими до Бога. І тому пророк каже, ти в їхніх устах близький, тобто вони постійно про тебе говорять, але далекі від їхніх сердець, але далекі від того, що вони не знають тебе. Далекий від серця – це той, кого ти не знаєш. На превеликий жаль, дуже часто ми можемо бачити ситуацію, що не всі священнослужителі є віруючими людьми. Вони говорять про Бога, але їхні вчинки, їхня поведінка дуже далека від нього.
Але мене ти, Господи, знаєш, ти бачиш мене, ти дослідив моє серце і розумієш, що я з тобою. Відокрем їх, як овець, призначених на заріз, визнач їх на день страти. І от третій вірш, дуже цікава знову думка, вона перекликається з попереднім розділом. Тільки в попередньому розділі пророк себе ототожнював з ягням, яке ведуть на заріз, да? Яке хочуть принести в жертву. А ось тут він каже, ти їх відокрем, як овець, і визначи для них день страти. Тобто, наскільки пророка болить серце, болить його душа за тим, що він бачить, за цією несправедливістю, коли багаті люди, вони нечистивці дуже часто, а ті, хто вірять в Бога, їх ніхто не шанує і їм не завжди щастить. Але це тільки на перший погляд. І Біблія дуже часто задається цими питаннями, але відповідь криється в тому, що кожна людина, вона буде відповідати за все. Вона отримує те, що вона сіяла, вона буде пожинати. Просто кожному достанеться в свій час. До яких пір земля перебуватиме в жалобі і в'янитимуть польова трава? Адже через злочини тих, котрі на ній живуть, будуть гинути тварини і птахи, оскільки вони кажуть, він, Бог, не знає нашого майбутнього кінця. Та ще один момент, коли люди стають нечистивцями, відкидають віру в Бога, страждає і навколишня природа. Якщо ти біг з пішими, відповідає Господь, і вони тебе втомили, то як будеш змагатися з кіннотою? Коли ти почуваєш себе в небезпеці в мирній країні, то що робитимеш під час повені Йордану? І п'ятий вірш, Бог дає відповідь на питання пророка. Але він дає відповідь, суто по-єврейськи. Да? Це єврейський Бог, і він по-єврейськи. Він дає відповідь, задаючи питання. І це неоднократно ми бачимо, коли до Бога звертаються в Біблії з такими молитвами про те, чому страждають віруючі, а невіруючі живуть дуже щасливим життям. Подібне ми можемо побачити в книзі пророка Іова. І як і у Іова, Бог відповідає питаннями, якими хоче дещо пояснити. І от перше питання, він каже, ти втомився, біжучи з пішими, а що ж буде, коли будеш змагатись з кіннотою? Тобто Бог каже, це ще тільки початок, ти ще не розумієш, які проблеми, які страждання будуть ще попереду, як би це не звучало.
І далі, да, він каже, ти себе почуваєш в небезпеці в мирній країні, але що ж буде, коли буде немирна країна, коли прийде війна? Як ти, пророк Єремія, будеш себе поводити? І далі читаю 6 вірша. «Адже навіть твої брати і родина твого батька зраджують тебе, голосно лаючись услід тобі. Тому не довіряй їм, навіть коли по-доброму звертатимуться до тебе. І я залишив мій дім, я покинув мій спадок, я віддав любе моїй душі у руки його ворогів». А от сьомий вірш вже пророк, не пророк, вже Бог каже до пророка певні речі. Він каже, що я залишив мій дім. Що це означає? Що дім Божий, тобто храм, який був в Єрусалимі, він вже покинув. Його вже там немає. Він каже, я покинув мій спадок. Мій спадок, тобто народ Ізраїля, Бог його покинув. Чому? Тому що народ покинув Бога. Це не Бог покинув народ, а народ покинув Бога. І це така, знаєте, дуже-дуже серйозна думка, ідея, бо люди кажуть, де Бог, да, в наших проблемах, в наших ситуаціях. І вони кажуть, що Бог нас покинув. Насправді це люди забули про Бога, і тому приходять багато проблем і страждань в їхнє життя. І далі. «Моя спадщина стала для мене, наче лев у лісі, підносить проти мене свій голос, через що я її зненавидів». Да? Моя спадщина, це знову ж таки Бог говорить до пророка, що народ Божий повстав проти Бога, він підносить свій голос. Тобто люди проклинають самого Бога. І це страшні речі. «Невже мій спадок став для мене, наче різнобарвний птах, за яким чатують гієни, та звідусіль злітаються хижі птахи? Так ідіть, збирайтесь усі хижі звіри й кидайтесь на поживу». Да? Бог тут порівнює народ Божий Ізраїля з різнобарвним птахом, за яким чатують звідусіль. Різнобарвні птахи, тобто, мабуть, мова йде про павичів, вони гарні, кольорові, але на них всі полюють. І отак Бог далі продовжує, він каже, нехай всі хижі звірі збираються на цю поживу. Ватага пастухів спустошила мій виноградник, геть витоптала мій наділ, перетворивши мою улюблену частку на голу пустелю. І тут уже Бог каже про майбутній час, каже, що ватага пастухів спустошила виноградник. Вся справа в тому, що під пастухами тут мається на увазі Ті полководці, які прийдуть, да, на чолі з Навуходоносором оточити Єрусалим, вони витоптали. Пастухи ніколи не пасуть свої стада в виноградниках, вони пасуть їх на полях. Якщо загнати стада в виноградник, то що з ним відбудеться? Вони витопчуть, вони з'їдять і не буде ніякого врожаю. І отак з таким от порівнянням Бог порівнює те, що трапиться в майбутньому, що коли прийдуть ці воїни, вони просто від виноградник, який є образом народу Божого, Ізраїля, він буде витоптаний, тобто він буде цілковито знищений. Отже, вона частка перетворена в руїну і спустошена. Вона плаче переді мною, бо знищений увесь край, і немає нікого, хто брав би це до серця. І ще один момент, да, що Бог говорить, на превеликий жаль, діла нікому немає до Ізраїлю. Ніхто не розуміє причини і наслідки тієї руїни, яка трапиться. Спустошувачі зайняли навіть пагорби пустелі, й Господній меч усе пожирає від одного краю землі до іншого краю землі. Немає спокою жодна людина. Сіють пшеницю, а жнуть тернину. Вони працюють, втомлюються, але без жодної користі. Ви соромитесь свого врожаю через палкий Господній гнів. Ось що говорить Господь і відносно всіх ваших лихих сусідів, котрі зазіхають на спадщину, яку я розподілив між моїм народом Ізраїлем. Ось я викоріню їх з їхньої Ізраїлю землі, а рід Юдин вирву спосеред них загарбників. А після того, як я їх вирву, я виявлю до них милосердя і поверну всіх на їхню спадщину, кожного в свій край. І от в останніх віршах Бог говорить так, що він повириває Ізраїль, що вирве, тобто це образ майбутнього полону, коли вони будуть вирвані з землі Ізраїля, пересаджені у Вавилоні. Але Бог дає обітницю, що після цього він все-таки виявить милосердя і вони повернуться. Тобто Бог, окрім полону, він обіцяє і повернення з цього самого полону. І якщо вони справді навчаться ходити дорогами мого народу і присягати моїм ім'ям, як живий Господь, як раніше мій народ навчився клястись Ваалом, то вони осядуть, тобто приживуться серед мого народу. Якщо ж не послухаються, то я викоріню цей народ і назавжди його знищу, говорить Господь. І ось отакими словами закінчується 12 розділ, що Бог обіцяє, але повернути, але він в обіцянки своїй робить певну умову. Він хоче, щоб люди по-справжньому навчились ходити дорогами Божими і присягатись Його ім'ям. Тобто повинні повірити в Бога і навернутися від ідолопоклонства. Якщо ж цього не трапиться, Бог обіцяє, що ті всі, хто не відвернеться від язичництва, вони будуть знищеними. Отаким був 12 розділ книги пророка Єремії. Якщо вам сподобалось, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео зі своїми друзями і знайомими, які так само люблять досліджувати Слово Боже. І нехай Бог буде з вами. До нових зустрічей!